Місце, куди я їду сьогодні, на перший погляд може видатися звичайнісінькою фермою. Тварин тут близько двохсот, і всі вони різні. Утім, є одна річ, яка їх об'єднує.
У цьому місті корів не доять, а коней не запрягають в плуг. Їх тут годують, лікують, оточують ласкою та любов'ю. Вони тут просто живуть. Це притулок «Вуглик», найбільший у світі притулок для сільськогосподарських тварин.
Утримувати тварин коштує не лише величезних грошей,
У нас на тиждень приблизно п'ять тисяч доларів витрачається на утримання.
а й колосальних фізичних зусиль.
Єдине, чого ми тут не робимо, це не вбиваємо.
Але притулку в селі раді далеко не всі.
Бик біжить, слина тече, очі червоні, під себе що. Ви розумієте, який то шок?
Я розповім, як мирне зібрання
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
може перетворитися на криваву бійку.
За що ти мені хоч морду бити? За що?
І спробую з'ясувати, чому одні заради порятунку життів жертвують своїм часом і здоров'ям, а інші готові піти на все, аби притулок зник.
Давайте дошки кладіть.
То й за скільки ви того коника віддаєте?
А чого ви фіру не хочете?
Вісім тисяч?
Його звуть Куба. За кінськими мірками він уже старенький дід. Йому двадцять сім, і все життя він без упину працював, тягаючи ліс.
Добрий кінь був, Куба.
Ой, був добрий. В селі ніхто такого не мав, як він.
Зазвичай таких тварин здають на бійню, але цьому конику сьогодні пощастило. Він виходить на заслужену пенсію.
Він мало того, що старий, він ще й хворий.
Куба помітно накульгує на задню ногу. Ходити йому важкувато, і його ледве завантажують до кузова машини.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, стій.
Півгодини дороги, і ось він, новий дім.
Для Куби тут уже спеціально збили окреме стіло, щоб легше було адаптуватися.
Що там є? Що там є? О, дівочки, дівочки. Та, то та мама, а то дочка її. Фіона.
Це околиця Красова, невеликого села в тридцяти кілометрах від Львова. Село й справді крихітне, усього триста душ населення. У цьому місці жителів дещо менше, але вони тут абсолютно особливі. Від кількості й розмаїття тварин розбігаються очі. У вуглику кого тільки немає, від новонароджених цуценят до величезних коней.
Це Рафаель, йому одинадцять приблизно років.
Це бі- про білого ви розказуєте.
Та, він в сусідньому селі був плідником. Ходи сюди. Ходи.
Рафаелю, як і всім іншим тутешнім тваринам, випав щасливий квиток. Його свого часу викупили і тим самим врятували від неминучого шляху на бійню. Тепер він тут головний, а в самому притулку всім заправляє Наталя. Але для неї керувати – це не лише роздавати завдання і контролювати геть усе. Ця жінка тут працює на рівні з чоловіками.
А скажіть, що ви тут не робите?
Що я тут не роблю?
Є, є такий фронт робіт, яким ви не займаєтесь?
Та, та, єдине, чого ми тут не робимо, це не вбиваємо.
У Наталі одразу кілька дипломів. Вона зоотехнік, соціальний педагог і психолог. Місцеві, розмірковуючи про цю жінку, не скупляться на вельми нестандартні, але все ж компліменти.
<laughs> Баба відьма. Вона що, я вам кажу, вона ті і грузову машину за руль, і то, вона що, і трактор, то то чудо.
До того ж вона майстерно орудує бензопилою, а ще може вправно приборкати пораненого страуса.
Може, присипкою ще?
Те, що вона щиро любить тварини і свою справу, відчувається в кожній її дії та фразі. Про своїх підопічних розповідає, наче про людей.
Варя кусала Ельзу. Розумієш, Варя дружила з Боніком проти Ельзи. А тепер вони всі дружать проти тої нової. Їй треба ім'я дати.
Ксена! О!
Вона волонтер. Утім, як і всі, хто працює в цьому притулку. За двома сотнями тварин доглядають лише шестеро людей. Для Наталі ця робота улюблена, але все ж украй виснажлива. Відверто зізнається, така праця настільки вимотує, що часом хочеться все взяти й покинути.
Я не можу собі відповісти на це питання, що мене стримує. Бо я знаю, що сюди ніхто не прийде, <laughs> напевно, розумієте, ніхто їх не нагодує, а вони вже звідси нікуди не дінуться.
Тому заради них вона щодня продовжує приходити в вуглик.
Це Емі, сама перша кобила, яку Саша викупила. Вона була така маленька, як лиска, коли вона її викупила, то їй зараз вісім років.
Усі ці тварини опинилися тут завдяки цій людині. Звуть її Олександра. Для неї корови та коні – це не потенційні калорії, а просто живі істоти, як люди. Тому вбити їх – усе одно, що вбити людину.
Вона така сама, як
У нас тут с детства сложилось, что вот мясо это нормально, не было соприкосновения, что вот эта курочка, ты ешь, а вот там курочка ходит живая.
У нас так з дитинства склалося, що м'ясо – це нормально. Не було такого, що ось ти курочку їси, а ось вона ходить жива. Ніхто не пояснював, звідки береться м'ясо.
Никто не объяснял, что откуда берется мясо. Все, все думают, что это как груша с дерева сорвал и съел.
Усі думають, що це як груша, зірвав та з'їв, а це ходило живе, лупало очима, а ти потім сидиш і їси.
А это вот это вот ходило живое, хлопало глазами, а ты потом его сидишь и ешь.
Порятунком тварин вона зайнялась вісім років тому. Усе починалося банально – з собаки. Ну а потім пішло-поїхало. Захоплення непомітно переросло у спосіб життя.
Зачем вам все это?
Навіщо вам усе це?
Не знаю. <laughs> Это ужасно, ужасно, скажу так, ужасно мысль была начать спасать.
Не знаю, це жахлива думка була почати рятувати, але вже спинитися неможливо.
Но уже как бы остановиться не представляется возможным.
По-перше, а кому вони ще потрібні?
Ну, потому, ну, во-первых, а кому они еще нужны?
Нікому.
Никому.
Це не єдиний притулок Олександри. Є ще по одному у Миколаївській та Дніпропетровській областях. Але найбільший саме тут. Щотижня вдається рятувати четверо-п'ятеро тварин. У мене назріває резонне запитання – скільки це все коштує?
У нас близько п'яти тисяч доларів витрачається на утримання на тиждень.
У нас где-то в районе пяти тысяч долларов в неделю уходит на содержание.
Трех притулків.
Да, трех.
Так, трьох.
Виходить близько чверті мільйона доларів на рік. Сума більш ніж вражаюча. У зв'язку з цим ще одне запитання. Звідки такі гроші? Адже навряд чи стільки приносить салон краси, яким володіє Олександра.
Нам помогают с Запада.
Нам допомагають із Заходу – Америка, Німеччина, Данія, в принципі, трохи Швеція, але в основному Америка, Німеччина.
Америка, Германия, Дания, в принципе, немного Швеция, но в основном Америка, Германия.
Без цих пожертв притулку просто не вижити. Гроші, звичайно, вагомий фактор. Але куди більш важливий – це все-таки люди, яким не все одно.
Наташа очень восхитительная женщина, мне она нравится.
Наташа надзвичайно чудова жінка, мені вона дуже подобається і подобається, що вона воює за притулок.
То есть и очень нравится то, что она э, воюет, воюет за, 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 за приют. Обычно люди как-то так более нейтрально, да, к своей работе относятся.
Зазвичай люди якось так більш нейтрально до своєї роботи ставляться, а Наташа так, вона хвилюється, вболіває за все це.
А Наташа, она, она переживает, она, она болеет этим.
А ви знаєте?
Сьогодні Наталя пригощає мене обідом у себе вдома. Два місяці тому це місце стало домівкою і для Сергія з Ольгою, сімейної пари волонтерів з Вінницької області, які теж працюють у притулку. Жити їм було ніде, тому Наталя прийняла їх у себе. І це при тому, що в неї двоє дітей і чоловік. Він, зайшовши до будинку, простягає дружині невеликий папірець.
Повістка? Що? З речами на війну.
Це куди?
На третє число. Понеділок.
Вечором покажу.
Що таке війна, Володимир знає не з чуток. Саме на Донбасі він познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Спочатку вони разом волонтерили, а в дві тисячі п'ятнадцятому він пішов на фронт. Відвоював півтора роки. На перспективу повернутися в окопи реагує спокійно.
Треба комусь боронити свою країну.
А ось цій юній особі такі новини припали геть не до душі.
І що у нас Я не хочу, тому що е, Вова уїде, а потім слідом за ним мама знов, і я буду вити.
Ліля – шестирічна дочка Наталії та найбільш відповідальна помічниця на маминій роботі. Дівчинка показує мені свою кімнату і заодно розповідає історії про мешканців притулку.
Він колився, його, і ми його назвали Фердинанд. <laughs> От, і ми його пере- перевоспитали, но я все одно його вижу.
З непідробною дитячою щирістю ділиться зі мною і думками про тітку Сашу.
І що ти про неї скажеш? Хороша вона?
Трошки голоса, але одне недостатки, що вона не їсть м'ясо.
А як ти думаєш, чому вона не їсть м'ясо?
Тому що вона любить сильно животних.
Просил?
Спасибо.
Сумніватися в словах Лілі мені не доводиться. Любов Олександри до тварин настільки велика, що раніше вони жили просто у неї вдома. І, напевно, так було б і донині, якби не та злощасна ніч.
Поскольку нам предложили уже землю в Красове, нам предложили уже животных.
Мы спали ночью. Мы спали, соседи начали стучать в двери.
Ми спали вночі, ми спали. Сусіди почали стукати в двері, я виходжу, а тут вже все палахкотить.
Я выхожу, а здесь уже все полыхает. То есть как бы что-то уже сделать было фактически нереально.
Щось зробити вже було практично нереально.
Пригадувати деталі тих трагічних подій річної давності Олександрі Левицькій зовсім непросто. Раніше притулок був тут, на її приватній території в сусідньому від Красова селі.
Здесь были коровы, первые две коровы там жили, там была летняя кухня, здесь полностью была проведена вода, здесь был бойлер, горячая, теплая, теплая вода была для поения, делали кашки теплые на, на теплой воде.
Тут були корови. Перші дві корови там жили, там була їхня кухня. Тут повністю була проведена вода, тут був бойлер, гаряча, холодна вода була для напування. Робили кашки на теплій воді.
Колись тут жили аж півсотні корів, коні, кози та собаки. Ну а для кішок взагалі був виділений окремий поверх. В один момент усього цього не стало. Через пожежу родина втратила дах над головою, загинули вісімнадцять кішок. А що робити з тими, хто вижив, Олександра тоді навіть не уявляла.
Здесь у нас была кровать.
Тут було ліжко, це все було на Новий рік.
Здесь у нас да, даже это было все на Новый год, до сих пор елочка валяется.
Досі ялинка валяється після пожежі, ніхто її не збирав, і ще іграшки валяються.
Как бы ее давно не собирали. Игрушки валяются.
И вас здесь...
І вас пожежа застала в цій кімнаті?
Да, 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 да. Я, я вышла, там ребенка быстро в коляску, в машину и на улицу.
Так, так, я вийшла, потім дитину у візок, в машину і на вулицю. Ми виїхали одразу машиною за ворота.
Мы выехали сразу машину за, за ворота, машину включила, соседям отдала ребенка, потому что мы присмотрели, пока тут мы выводили животных, соседи нянчили малую, да.
Машину завела, сусідам відразу віддала дитину, тому що поки ми тут виводили тварин, сусіди нянчили малу. Сусіди тоді дуже сильно допомогли.
Соседи тогда очень сильно помогли.
Про те, щоб віддавати тварин на бійню, не могло бути й мови. Притулок довелося поспіхом перенести практично в чисте поле, на околицю села Красів. І тоді знайшлися добрі люди, які в найважливіший час допомогли тваринам.
Це мій любимий Васька. Васька, на тобі хлібчика. Маня, на. Манечка, на, Маня, ходи, на. Маня, моя Манечка любима. Вони мої любимі козочки.
Уся худоба тут із притулку. Любов зголосилася забрати до себе на зиму корів із новонародженими телятами, адже тут їм буде трішки тепліше та безпечніше.
Наталя не мала де діти тих теляток, я кажу, давай до мене до стайні. І я їх прийняла. І вони у мене.
Але, як виявилося, таке ставлення до тварин радше виняток. Навіть сусідство з притулком припало не до душі більшості місцевих.
Хто хоче брудом обляти, той обляє. Правильно? Є одні нормальні люди, є погані. Отаке є наші люди, такий народ український. Якби могли, то би в ложці води втопили.
Олександра це все, звичайно, знає і навіть намагається знайти логічне пояснення такій позиції місцевих.
Люди привыкли к определенному укладу жизни, и просто им кажется, что мы делаем что-то не так, что-то неправильно.
Люди звикли до певного укладу життя і просто їм здається, що ми робимо щось не так, що то все неправильно, що ми над коровами знущаємося, вони тут голодні, нещасні, негодовані, в холоді, голоді стоять.
Мы вот, понимаете, коров, над коровами издеваемся, они тут голодные, несчастные, некормленные, в холоде и голоде стоят, давайте их зарежем и на котлетки пустим.
Давайте їх заріжемо і на котлетки пустимо. Буде добре.
Будет же здорово.
Дізнатися, чому частина місцевих проти вуглика, я зміг тут, на зборах жителів села. Це питання навіть винесли на порядок денний. А підтримати притулок прийшли адвокат, громадські активісти і представники національного корпусу.
Давайте, можна почати помолимося, щоб Господь Бог благословив наше то зібрання, щоб воно закінчилося з великою користю для цілої нашої громади, і щоб Господь був, був з нами, щоб навіть насправді не було ніяких якихось провокацій, недобрих речей. Я думаю, що ви всі покликані до того, якщо любите знаєте, своє село, свою парафію, то насправді ми хочемо великої користі для нашого села. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Саме з молитви починається засідання. Після трьох годин дискусій про всяке різне черга доходить і до притулку. Мене одразу насторожує те, що навіть на вихід Олександри зал реагує несхвальним гулом. Місцеві переконані, тварини з притулку – джерело туберкульозу та інших захворювань, а значить, їм не місце в селі.
Наскільки я розумію, будь-яка передача туберкульозу відбувається повітряно-крапельним шляхом.
Ні, абсолютно це неправда.
Ну, а хто може пояснити доступно?
Але до такого Саша була готова, і пояснити ситуацію береться ветеринар.
Передається з молоком, з м'ясом. Я згідний з вами, але повітряно-крапельним методом такого методу, ви знаєте, нема.
Добре, дякуємо за ваше роз'яснення. Передайте.
Я, я ще пізніше повім.
Добре, добре, так.
Ми не реалізуємо ніяким чином ні молоко, ні м'ясо тварин, які знаходяться в нашому притулку. Тому ніяким чином до людей ці продукти потрапити не можуть. Це по-перше. По-друге, всі наші тварини є вакцинованими і обробленими. Також цьому є усі докази. Прошу. Звичайно, звичайно, все документи.
Але документи, які показує Роман Іванович, тут, схоже, мало кого цікавлять. Він ветеринар із сорокап'ятирічним стажем. Зараз уже на пенсії, а притулку дістається з найближчого райцентру. Каже, для нього це швидше професійний і навіть людський обов'язок, аніж можливість підзаробити.
Тут у нас, бачите, і бички, і, і корови, і кози. Ну, одним словом, тварини, які вже, так сказати, своє відбули. Вони ні для репродуктивності нічого не можуть вже дати, але вони хочуть жити. От і наша ціль і мета е, зберегти дане поголів'я.
Без ветеринара цим тваринам просто не вижити. Регулярні огляди і вакцинація – речі обов'язкові. Та й від травм і вірусів ніхто не застрахований. Форс-мажор може трапитися в будь-який час дня і ночі.
От треба срочно, неділя, сьома ранку. Док, дзвоню, док, хвора тварина, треба приїхати покапати. п'ятнадцять хвилин він вже тут.
Бігом, він бігати вміє.
Роман Іванович наполягає, мешканці притулку не можуть розносити хвороби. І цьому є начебто офіційне підтвердження – медичні документи. Хоча, як вважає лікар, справжні причини неприязні частини місцевих дещо в іншому.
Люди не можуть ще сприйняти того, що ми робимо. Ви розумієте, одні говорять, то вони експерименти якісь проводять, вони ще щось. Для чого їм того? Вони, ну, людина не розуміє, що ми тримаємо ту тварину, щоб вона своєю смертю дійшла так, як має бути, як та сама людина, так, щоб вона дійшла.
Ветеринарні паспорти з графіком вакцинації, які мені показував лікар, жителів села чомусь переконати не змогли. Вони продовжують наполягати на своєму.
Всі тварини поздихають, наші всі, вся худоба поздихає або буде мати туберкульоз.
Після кількох хвилин суперечок про хвороби жителі Красова переходять до земельної ділянки. У тому сенсі, що притулок нібито орендує її незаконно. Але представник місцевої влади спростовує ці звинувачення.
Це є пай, майже гектар, гектар нуль п'ять, який належить жительці села Красів і яка уклала договір з притулком на довгострокову оренду. Це її право.
Це та сама жителька Красова, на земельній ділянці якої і утримують тварин. Чому багато її односельців проти притулку, Наталя пояснює так.
Може, в них брак якоїсь людяності, доброти. Ну, ми ж всі люди повинні робити одне другому добро, мати взаєморозуміння, підтримувати, допомагати, а не взяти, ну, там, виганяти, ображати. Ми ж всі люди, що ми вічні, ми не вічні.
Те, що вона надала свою землю притулку, в Красові подобається далеко не всім. Але Наталя зізнається, інакше вчинити вона не могла.
Коли згоріла людина і немає де дітись, і попросили у мене, в мене ж тут кусок землі є. Ну як не помогти, ну як не захистити цих тварин?
Але головна претензія місцевих все-таки не до земельної ділянки чи можливих захворювань мешканців притулку. За їхніми словами, тварини не під контролем і можуть заходити на чужу територію. Прецеденти такі вже були. І чоловік цієї жінки справді постраждав від бика з притулку.
Бик біжить, слина тече, очі червоні, під себе що. Ви розумієте, який то шок? Чоловік донині боїться до худоби підійти, хоч свої власної.
Але претензій до притулку в цьому випадку вже бути не може, наполягає адвокат.
Красота.
Вам гроші відшкодували?
Тисячу гривень.
Ви розписку написали, що у вас претензій?
Написала. Що, претензій так нема.
Про що ми говоримо?
Добре.
Та питання до вуглика з боку місцевих на цьому не закінчуються.
Як ви утилізовуєте худобу, яка у вас помирає?
У нас є собаки, які їдять цих тварин, коли вони помирають.
Ініціатор цього зібрання Юрій Думич знаходить ще один привід звинуватити притулок.
Притулок, так? Який збирає гроші, увага, на рахунок, увага, Яндекс.Мані. Яндекс.Мані, це факт. Я, Сбербанк, це не, це, це, це він законно діє на територіях України. А Яндекс.Мані це є російська організація, кладучи кошти туди, таким чином люди підтримують кого?
Під кінець зборів і без того палка дискусія переростає в штовханину. У той момент діалог уже був неможливим. Усі аргументи були вичерпані, і представники притулку вирішили залишити збори, так ні про що й не домовившись із жителями Красова.
Бачу, що
Після цього увага місцевих перемкнулась на нашу знімальну групу. Мені недвозначно дали зрозуміти, що нам тут не раді.
Як, як ви кажете?
Просимо зайняти свої місця.
Як ви кажете? Як? Ще раз? Ні-ні. За що ти мені хочеш морду бити?
Нам кілька разів намагалися закрити камеру, а потім із залу пролунав ну вже зовсім дикий заклик, який, втім, місцеві сприйняли з неабияким ентузіазмом.
Дуже сильно. Класно.
І поки учасники зборів намагалися нас вигнати, на вулиці один із місцевих став учасником бійки. Але пояснити, що сталося, чомусь не міг. За нього віддувалися односельчани.
Скажіть, а що сталося? А за що вас побили?
Національний корпус за той
Остап, дивись, знімай, знімай.
Повертатися назад на збори не було жодного сенсу й мені. Що буде далі і на чиєму боці закон, питання поки відкрите. Але опускати руки у вуглику не збираються. За п'ять днів, які я там провів, буквально на моїх очах виросли нові стійбища та з'явилися нові мешканці.
Все, все, все кончилось, все.
Після короткого знайомства з Рафаелем та прогулянки притулком їй показують нове місце проживання. Тепер вона буде в компанії двох поні. А ось що буде з самим притулком, поки не зовсім зрозуміло. Але попри морози, фізичні навантаження та нерозуміння з боку місцевих, тут продовжують рятувати життя. І зупинятися, схоже, не збираються.
Просто работать здесь, как бы,
Просто працювати тут і не вкладати свою душу, серце, все своє життя неможливо.
Безумовно, в притулку далеко не все ідеально, і деякі претензії селян цілком обґрунтовані. І у вуглику це, схоже, розуміють. Але ось що важливіше, ці люди абсолютно точно знають, навіщо і для кого вони все це роблять.